Загинув за Україну. Напередодні в Києві прощалися з бійцем батальйону «Донбас» Варгом. Чоловік зник ще рік тому під час виходу з оточення в Іловайську. Досі його мали за зниклого безвісти, але лише нині експертиза Д Н К підтвердила, що Богдан Вовненко таки загинув. В мирному житті він мав свій кулінарний блог і полюбляв вправлятися з коктейлями. Один із рецептів напою, який він назвав «Слава Україні», він так і не встиг викласти до мережі. Далі Сергій Стеценко.
Я приготую коктейль «Слава Україні». Його навчив мене робити мій чоловік Богдан, який загинув.
Вона на силу закінчує змішувати інгредієнти, руки тремтять. Щоразу, як Алла наповнює келишок кольорами українського прапора, вона бачить перед собою його обличчя.
Цей коктейль мій чоловік хотів викласти на своєму сайті, але, на жаль, не встиг.
Ідея цього коктейлю у Богдана народилася ще за час подій на Майдані. До війни він полюбляв погасати на мотоциклі, однак за справу життя він мав свій кулінарний блог.
Особливо він пишався рецептом піци. Піца виходила чудово, її дуже добре пам'ятає наша донька. Ну, вона постійно тата прохала готувати піцу.
Протягом чотирьох років він збирав рецепти піци та коктейлів. Однак щойно почалася війна, Варг лишив маленьку доньку, дружину та рушив на фронт із батальйоном «Донбас». Пройшов Попасну та Артемівськ. Торік, у середині серпня, його підрозділ був у Іловайську.
Звідти він дзвонив мені, казав, що у нього є багато цікавих історій, але по телефону розказати не може і розкаже вже потім. Ну, на жаль, ці історії я так і не почула. В його машину влучило два снаряди, вона вибухнула.
Унаслідок вибуху авто розтрощило на друзки, одначе тоді ніхто не бачив Варга мертвим. Алла шукала його майже півроку, сподівалася, що живий. На цьому навіть намагалися збагатіти шахраї, які заробляють на обміні полонених.
Вони розповідали про те, що начебто знайшли Богдана живим і що потрібні якісь кошти для того, щоб їх можна було вивезти.
Та, на жаль, це виявилося неправдою. Лише наприкінці травня Аллі офіційно підтвердили смерть чоловіка.
Рік пройшов в очікуваннях, тому для мене це був не рік, це як один день. Дуже хотілося вірити, хотілося знайти його живим.
Рівно за рік по страшній трагедії в Іловайську за три сотні людей прийшли провести Варга. Цей боєць Донбасу їхав з Богданом в одній колоні.
И он ехал в грузовике, где было очень много Б К, боеприпасы. Там выстрелы, гранаты. Вот. И
Свій синьо-жовтий коктейль чоловік так і не встиг викласти у кулінарному блозі. Останній рецепт за Богдана опублікувала його вдова.
Цей рецепт на сайті був би першим після того, як автор повернувся б з війни. Але він останній.
Сергій Стеценко, Анна Чалова, Максим Мусіян. Програма «Вікна», С Т Б.